Що ми знаємо про Хелловін? Вгадайте, правда чи брехня? Перше. Хелловін – американське свято. Правда чи брехня? Брехня. Спершу Хелловін святкували в Європі, Англії, Ірландії, Франції, а вже потім перевезли до Америки. Друге. Хелловін – язичницьке свято. Правда чи брехня? Брехня. Хоча витоки свята сягають до християнських часів, але традиції Хелловіну формувалися під впливом католицької церкви. Третє. На Хелловін поминають померлих? Правда чи брехня? Правда. Вірили, що в ніч на 1 листопада душі померлих повертаються на землю. Четверте. На Хелловін перевдягалися, щоб налякати людей? Правда чи брехня? Брехня. Здавна люди вдягали маски не для того, щоб налякати когось, а щоб обминути смерть та злих духів. П'яте. В українській традиції немає нічого подібного на Хелловін. Правда чи брехня? Брехня. В українській культурі є кілька періодів, які нагадують хелловінські традиції. Хочете дізнатися більше? Перегляньте лекцію «Хелловін та українські традиції». Пишіть мені та отримайте доступ зі знижкою.